Якщо у вас залишилась капуста в холодильнику і ви не знаєте, що з нею зробити, подивіться, будь ласка, оце відео. Так, всім привіт! На днях варила борщ красний, а капусту маленьку хотіли з Поліною, не знайшли. І прийшлось брати велику. І ось ще скільки капусти лишилося. Ну, звісно, щоб вона не пропадала, треба щось із неї приготувати. Значить, треба капуста, цибуля, морква, картоплина, кокі, мука, сіль, перець, коротше, в общем, приступаємо. Капусту, моркву, цибулю і картоплю. Перебиваємо все на блендері. Коли перебиваю на блендері капусту, о, там цибульку, морковку, я яєчки збиваю зразу сюди. Воно тоді краще перебивається. Опа. І цибульки зараз додамо. Овочі у нас перебиті, вже яєчки теж тут. Тепер додаємо сіль, перчик. Я ще добавлю прованс трави і сушений чесничок. Також додаємо муку і вимішуємо до однорідної консистенції, вже для жарки готуємо. Формуємо ось такі ліпьошечки і обжарюємо з обох сторін. Десь е, бачила відео подібне. От, хтось писав рецепт котлети, котлети із капусти. Ну, для мене котлети із м'яса, з фарша. От, тому я котлетами їх не називаю, я їх називаю оладі з капусти. Формуємо ось такі, о, оп, такі плотненькі виходять. От, взяла, або так як котлетку, або як сирничок, сформувала, отак приляпала. Ось таке смакоття получилось.